В огляді і в продажі рестайлінговий Renault megane 4, чистий 2019 рік, 1,5 дизель К9К, 115 кінських сил, 127 тисяч оригінального пробігу, автомобіль в оригінальній фарбі, резина Michelin, передня задня парковка, розпізнавання знаків, утримання в полосі, автоматичні ближнє дальнє світло. Ось такий автомобільчик, розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці. В шапці профілю група Viber, де більше фото, повний огляд, номер телефону, реальні тачки, чистенький, акуратний, докатка, два ключі, вартість 15 тисяч, дзеркала складаються, все в оригіналі. Останній заїзд 120 тисяч у 2023 році. Двигун не митий. Хто шукає таке авто, запрошую до перегляду і купівлі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.